Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми продовжуємо проходити NFS Carbon. Так, друзі, в попередній серії ми вибрали тачку, навіть завоювали якийсь регіон. Ось цей, як він називається? Розшук району. Коротше, ні, є таке. Це Палмон Сіті повністю. Тут каньйони, коротше, і не називається якось наша, аночка, території. Так, територія моєї команди, 21 вулиця, ну якось так. Коротше, що я планую сьогодні? Планую захопити, принаймні, ось ці два регіони, як мінімум. Так що в цій серії буде цікаво. Можливо, прокачаємо ще більше тачку, тим більше вже її прокачали, і вже буде варіант попробувати зараз із нітро. Коротше, друзі, поїхали. Мапа, вибираємо, давайте поки вибираємо ці, перейти до місця проведення гонок. Ні, давайте подивлюся, що тут за гоночки в нас. Так, є спринт і є заїзд на швидкість. Ну, давайте почнемо з спринта. Змінити помічника. Ні, помічника ми не міняємо. Як казав Андрюха, це самий кращий варіант цим чуваком. Хіба що, може бути, якісь чуваки потужніші на потужніших тачках, що вибивали іменно вишибали. Тому вишибали самий кращий варіант для нас. Так, я де? Я поки ззаді. Але в мене вже є нітро.
They won't know what hit 'em, man.
А нітро я так і не поміняв, та? Нітро я так і не поміняв. У мене нітро на тій кнопці, так. На тій кнопці, на якій я не хочу, щоб вона там була, я поняв. Ну добре.
Whoa, there it is.
Доїдемо гоночку, я нітро поміняю. Так, поки вишибати нікого не треба, Невіл. Поки їдемо. Поки їдемо. Я постараюсь їх зараз всіх взяти так. Якщо мені вийде, звичайно. Оп! Оп!
Okay, you're in front. Let's keep it.
Все добре, добре. Ти тримайся поки ззаді. Ти поки четвертий, добре. Ну вишибай, вишибай.
Okay, you watching?
Вишибай когось. Трошки затримаєш їх. Я за час трошки оп. По красоті, по красоті. І пішов. Так, нітро є, добре.
Come on, come on.
Ох, як він класно завертає цей Camaro.
Woo, yeah!
Та, звичайно, що класно.
Yeah, we got a buddy moving up.
Добре, ти давай доганяй мене поки, давай поки може щось тут. А, я нікого не затримав, крім себе. Я поняв, я поняв, я поняв. Давай, нітро і газюри.
Yeah, go get him, man.
Та беру, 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 беру. Ти тримайся ззаді. В тебе мало енергії, чувак. Тобі б енергії підібрати трошки. Ти його можеш вишибати, але ти не встигнеш.
Show's over, Shelly.
В тебе енергія зараз закінчиться.
Losing it, man. He's good.
Оп, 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 оп.
Can't catch him. I just...
Не встиг він його.
Not now.
Так, в нього немає енергії, вона має набрати заверху.
Ну нічого, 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 нічого. Тільки 65% я ще маю можливість перегнати.
Yeah, good stuff, good stuff.
Вирубуй його, вирубуй. Встигни вирубати?
Yeah, I got a
Не встиг його виробити. Добре, давайте туди акуратно тако завернемо, бо я час майже не використовую. Тут тачки і так дуже гарно завертає на всіх поворотах, тут можна без часу чітко. Але як є можливість, чому його не використовувати. Так, маємо нітро. Повний балон зарядився.
You got the lead, just hold on.
То вирубуй його. Тихо, не то нажав. Не то нажав, вирубай час. Вирубуй його.
Yeah, I think I can take this guy.
Вирубай, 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 вирубай.
I'm not catching this. Yeah, I got him.
О, красень, вирубай його.
Drop the hammer. Go, go, go.
О, для чого ти мені потрібен, молодець, друже. Я дуже гордий за тебе, що ти мій напарник. Ще й він другий приїхав після мене. Прекрасно, Нейл, ти, ну, моя квіточка.
Easy. We gotta find a challenge.
Молодець. Мій пампушок. Так. Грошовий приз 7700 отримав доступ диски. Поки диски мені не потрібні. Так, тут що? Захопили територію. Тут же впевнено, що вся буде зелена. Так, тут повністю захоплена територія. Там ще вся червона, там вся синя, а тут я трошечки відвоюю помаленьку. Добре. Це поки прикольно. Прикольно, що тут війна за території. Поїхали. А, це, походу, ця бабища. Це бос цієї території. Це бос цієї території.
You think you're making a name for yourself.
Думаєш, ти робиш собі ім'я?
Keep racing through my territory and I'll waste you and your reputation.
А, продовж ганяти на моїй території, я зітру в порошок тебе і твою репутацію. Ой-ой-ой-ой-ой, погрози почалися, погрози.
All right, dude, I'm done.
Так.
I'm out of here.
То я свалюю. Добре, добре, ти свалюй поки. Я поки подивлюся. А, куди ми можемо. Давайте тоді це візьмемо заїзд. Он є, що таке? Чекайте, чекайте, чекайте. Це що таке? Це, походу, автомагазин, та? А, але чому мені не показує? Що це таке? Ну добре, це, походу, автомагазин, там можна буде тачку потім купити. А, це що таке? Ну, коротше, є значки, потім ми до них розберемося. Давайте гоночку візьмемо. На час якусь. Це що, контрольна точка чи що це таке? А, ні. А, це певне вибування. Це певно на вибування. Можливо, можливо. А, це радар! О, друзі, стійте, якщо це радар, почекайте. Мені треба переставити, друзі, нітро. Мені треба переставити нітро обов'язково, тому що нітро в мене взагалі фіг знає на якій кнопці. А, правий shift, ну він дуже, ну давайте краще я візьму, як було в цьому, як було в Most Wanted. Просто провіру. Так, це.
А, я поставив на час, бляха, там де час, я поставив нітро. А, давайте я зміню тоді тако час. Уповільнення часу і нітро. Вроді би я поставив близько одне біля другого. Ну, почекайте, я просто провірю. Час є, нітро є. Добре. Все. Ох, треба газку.
Slipped right past him, man. I love it.
88 миль. Ага, тут ще в милях йде. Добре, ну хай буде в милях. Газом.
Heads up, guy on the left, left.
Я поки перший. Невіл, Невіл, ти що? А ну ти вишибало, я поняв, що ти хочеш їхати ззаді, але треба теж, чувак, трошки газу давати.
He's closing in.
Кого ти хочеш виробити? Поки ти ззаді, тебе трошки догнав мене. Тоді вже будеш вирубувати. Ти поки останній йдеш, чувак, поки ти дійдеш, ти всю енергію витратиш. Газку. Ох, швидкість, аж трясеться.
You're in the lead, man. We're winning.
Я знаю, що ми виграємо, але... Ти четвертий, добре. Оп, тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, оп, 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 оце я тут втратив ініціативу.
He's there. He's right on you. Do something.
То вирубуй його, вирубуй.
Got him.
Вирубуй.
Got him.
Зробив?
Okay, there's one more, man. Right on your back.
Молодець, молодець, молодець. Добре, добре, прикривай мені мій задній бампер. Подобається мені з ним спілкуватися. Така командна робота, мені це подобається. Класно, що вели помічників. Дуже прикольно. Так, я перший, ще один радар.
Right ahead. Just right up ahead.
Добре, давайте газку, бо і чувак може мене взяти на кінці. Так, Невіл ззаді, це добре. Ось і все.
That was easy.
Це було легко. Ну, можливо, можливо. Так, гроші ми заробили. Все, територія окрашується в наш колір. Я пам'ятаю, що ще будуть віджимати мене території. Треба буде ще відвоювати. Так, тут що? Тут, походу, ця дівчинка захопила все. Так, ну я планую це віджати. А там що? А, там все синє віджимають. А, ну тут, коротше, повна домінація цих головних засранців. Так, що сталося? Ти отримав до найму ще одного гонщика, ти можеш його наняти, знайшовши на панель керування командою. А це хто такий? Після небезпека зіткнення з поліцією зменшується, доступ до кузову. А хто це такий? А ну давай ролик. А, нема роликів, чорт забирай. А, чекайте, хто він? Ага, бонус. Після перемоги небезпека зіткнення з поліцією зменшується. А. Але він не блокувач, він скаут. Він так би шукає мені скорочену дорогу. Ні, але то що поліція. Але поліція це не Most Wanted. Ні, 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 не хочу я його набрати. Хай поки буде Невіл. Невіл моє сонечко. Так, де я є? Мапа. О, я фіг знає, аж в другому місці. Ну, давайте за тачки, ми ще дуже рано йти дивитися. Давайте поганяємо тут, заїзд на швидкість. Давайте до місця проведення. Можна, в принципі, покататись було в вільному цьому по місті.
They won't know what hit 'em, man.
Якось ми це ще зробимо.
Ай, да я зразу їх трошечки дожену. Так, Невіл, ти де? Ти поки останній. Нажимай на педальку, друже. Нажимай, друже, на педальку.
Sweet.
А, чекай, це радар! А, в мене нема нітро. Ну ладно, я поки перший. Ні, ніфіга я не перший. Треба нітро берегти. Я щось думав, що це не радар. Заїзд на швидкість, я думав, що це контрольні точки.
He's right on you. He's right on you.
Я бачу, я бачу. Ти де? Ти третій. Зараз, якщо він мене знов пережене, ми його скинем. Ні, поки не скидаємо його.
We got company.
Маємо компанію. То вируби його нафіг.
Yeah, I'm taking this guy out.
Викинь його нафіг з гонки. Що ти не доганяєш його? Ой, Невіл. Тихо, не, то не та кнопка. Чувак, ти що?
Man, he's got some serious power.
Та серйозно, серйозно, ти не стягуєш, я бачу.
There it is.
Є, ти зробив! Молодець.
Yeah, you got a tail. He's starting to close.
Ти другий, тримайся біля мене поки. Ні в що не бийся, тримайся біля мене. Добре. А я знаю, що на радарах вроді би Невіл навіть міг би більше під... Я бачу, я бачу, він ззаді. А, це ти ззаді, бляха. Тихо. Я навіть нічого не нажимаю. Просто час нажав.
Catch your breath, man.
Погано.
We've got some room.
Невіл, ти перший.
Right ahead. Just right up ahead.
Все, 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 ти перший, це добре. А, я що казав, що він має навіть перший приїхати. Прикольно. Ну це класно, класно, що.
Yeah, man. Awesome.
Да, ми це зробили, друже. Ти отримав доступ підвіска. Рівень 1. Добре, давайте зараз ми щось трошечки заїдемо у сховок і щось трошечки подивимося, що там у нас появилося. Продуктивність. Це це, що я казав. А, двигун. А, підвіска. Давай підвіску трошечки ми її. Так. Обертальність. Стрільба великого діаметру. Ну, мені краще, коли я краще повертаю, чи ні, друзі? Чи давайте виберемо середину. Щоб була. Отак, майже середина хай буде. Все, підвіску ми поставили. У нас от все. Гальма. Гальма, в принципі, теж потрібні. Так. Ага, розподіл зусилля назад, зусилля вперед. Для каньйону, що мені треба? Назад, так би що задницю закидає, чи ні, зусилля.
Давайте виберемо середину. Най буде середина. Так, добре. Все. А, ні, чекай. Кошик. Давайте я зайду в кошик, купимо ці запчастини. Все, ми їх поставили. Добре. Так, мапа. Я тут виграв одну гоночку. Шабеве кільце. Спринт, давайте кільце вальнемо. Не люблю я кільце. Але треба. Я знаю, що тут можна навіть не повністю захопити всі гонки, виграти, щоб захопити цей, як він називається, цей район. Але потім мене будуть віджимати.
They won't know what hit 'em, man.
Тому краще всі виграти. Два кола. Так, ти де? А, я тебе бачу. Добре, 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 добре. Тримайся ближче до мене. Тримайся ближче до мене.
Yeah, behind you, you got a guy on your left.
Добре, добре, я бачу його. Не треба поки нікого вирубувати. Ми зараз відірвемося і будемо викидати нафіг тих, хто буде нам мішати. А ну, ні, бачите, краще повертає. О, тут можна збити пацанів. Ленько. Ай! Я просто проїхав! А чорт забирай.
You got the lead, just hold on.
Все добре, я перший. Ти давай, жми на педальку. Ти поки п'ятий, я бачу. Добре. Отут, може, я зараз <laughs> не промазую, ні, не промазав. Добре. Так, мене поки хтось не доганяє. Добре.
All units monitoring.
О!
We got multiple complaints about a reckless driver who was last seen eastbound.
Мої друзі! Давайте, давайте, бо без вас трошки скучно.
Can I get a unit started up and headed that way?
Ой.
Hey, okay, all right, let's get it back in gear.
Тихо, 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 це я, це я, це я, все добре. Я задивився на мапу.
You got any more details?
Я хотів знайти скорот, думаю, може якийсь скорот побачу.
Caller did not get a clear look at suspect vehicle. Stand by for a description.
А, вони ще не знають, за ким вони мають.
Yeah, I'll head up that way. I'm in the area.
Вони поки не знають, хто я. Так. Тихо. Щось зі стресло. Так, Девіл, не попадь під мою пастку. Добре. А, я їх затримав, бачите на мапі, вони затримались. Прикольно.
You're in the lead, man. We're winning.
Так, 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 чувак, тільки машинка. Ай.
Pick it up, man. Pick it up. Pick it up.
Все добре, все добре, все добре. Я почув тебе. Ти воно тримайся біля мене, щоб в потрібний момент ти міг вибити нафіг когось. Того, хто схоче нас перегнати.
You're in good shape, man. I got your back.
Ти його бачиш? Ти бачиш його? Збий його нафіг.
Okay, you watching? Got him. Got him.
Я бачу, молодець.
Hey, you got a tail. He's starting to close.
Ти зробив це. Красень. Добре. От для чого нам потрібен він? Він просто тупо нафіг вибиває з траси тих, хто нам неугодний.
All right, you're making it look easy, man.
Добре. А, це тільки перше коло, чекайте, я вже привик до тих спринтів. А він же почав. О, ти. Тихо, ти його вишибеш?
Don't worry. Don't worry.
Вишибай його.
Shake it off, man.
Все, вишибай його.
That's not Good. Still on him, still on him.
Я бачу, я бачу, я бачу, доганяй. Давай, я тебе поки виключу. Я поки виключу, щоб він не цей. Та що я ще не можу до колесу засране збити? Треба, щоб він догнав. Був ближче до нього, тоді я нажму кнопку вишибання. Тихо. Мене хтось хоче перегнати. Невіл, Невіл.
Okay, let's keep it going.
Де ти, де ти, де ти, де ти? Ти готовий? Ти готовий його виробити? Де ти є? Ти третій. Давай доганяй, друже. Тихо. Ай, тихо! Я задивляю часу на мапу. О, він же другий, третій. Добре, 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 добре. Скажеш, коли ти будеш готовий його. А, там двоє навіть. Ну добре, вони ще не доганяють вона, в принципі. Поки тримайся біля них. Даш знати, коли будеш готовий. О, зараз би здалося, він в мене на задниці сидить. Так, тихо, тут краще час взяти.
In front, in front, that's the stuff.
Ти можеш? Скажеш, коли ти будеш готовий. Газком. Трошечки. Так, Невіл другий, добре. Тормоза шикарні. Як нажав, так зразу майже і зупинився. Дуже мені заподобається.
You're hanging back, you've got road.
Добре, але він ще далеко, не треба. Поки їдь біля мене.
Okay, just a bit more and you got it.
Навіть можеш мене переганяти, добре. Я даю газку теж. Ось і все, друже. Ми перемогли. Ну це було не важко, але це було цікаво. Це було цікаво, грошовий приз отриманий. Ось ми вже її захопили, але я хочу ще захопити її доступ двигун рівень 1, вуличний комплект. Оу. Так, твоя територія під загрозою. Так, давайте будемо відбивати свою територію. Мені кинули виклик на моїй території, мов, чувак, куди? Або ти змагаєшся, або ми віджимаємо.
We're not making any friends today. Don't hold back.
Давай, це теж кола. Давай зробимо їх, щоб не зазіхали на нашу територію засранці. Оп, оп, майже красиво.
You're right, here he comes.
Все добре, все добре. А, тут копи будуть. Тут будуть копи, я пам'ятаю.
You caught him asleep at the wheel.
Все добре, все добре. Це тільки перше коло, не хвилюйся. Так, ти готовий. О, дякую за прискорення!
Okay, he's on your back, man. What's the plan?
План який? План доганяємо цього чувака першого. Що ти даш газку? Маєш можливість? Ну пробуй. Ні, не треба, треба першого. Цей нам не цікавий другий. Я бачу, ти готовий першого. Ну, пробуй.
Closing in.
Пробуй, я тобі даю дорогу. Газуй. Якщо зможеш, звичайно.
Прекрасно.
Oh, phew, I think I heard a crunch there.
Все добре. О, доганяю! Давай, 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 давай. Ти ще маєш енергію. Ай.
My nitrous, I'm out. Just give me a second.
Все нормально, передихнай. Передихнай.
You're taking this guy apart.
Передихнай, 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 передихнай.
What? Oh, come on, give me a break. I lost him.
Все добре. Не хвилюйся, тільки перше коло. Ми ще маємо шанс.
He's right on you. He's right on you.
Я бачу, я зараз скорочу. Все добре, не хвилюйся. Ти набирай енергію.
This is you, man. It's all you.
Я чую. Газу. Ну тут же. А, він на такій самій тачці, як я! Вот чого він такий крутий. Так, ти готовий? Давай.
I'm taking this guy out.
Давай, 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 давай.
Come on, come on.
А, треба було по прямій.
What? Come on, oh, come on, give me a break.
<laughs> Give me your break.
I can't get him, man.
Все добре, чувак, не харся, я теж харуся. Добре.
He won't even see it coming.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти поки відпочивай.
I'm out of nitro. Oh, I can't get him, man.
Відпочивай, відпочивай, відпочивай. Набирайся енергії. Зробиш ривок. А!
He's right on you. He's right on you.
Ну то пробуй. Який жорсткий цей чувак.
No. I can't get him.
Ну нарешті, нарешті, нарешті. А, він не на такій тачці, як я. Він на чомусь крутішому. А може не такий, як я? Не такий, як я.
Oh, yeah.
Але.
Take him, man. Way to go.
Невіл, ти можеш виробити? Вироби його на всякий випадок. Давай. А, не можеш. Бо він мене на задниці, друже. Я бачу, ти можеш. Тільки давай я туди акуратно проїду.
You got it, man. You're leading the pack.
Ну, то вирубай його нафіг.
All right, making a move.
Ти все? Чорт забирай.
Can't get at this guy. No, no, come on.
Я на тебе надію, чувак.
Oh, man, I lost him.
Ну нічого страшного. Я вже бачу скоро чи скоро фініш.
Don't look back, man. Go, go.
Я не дивлюсь назад. Ти давай на педальку жми.
This is it. Come on.
Давай, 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 давай. Є, Невіл, ми це зробили.
Nice, man. They're going to be talking about this one.
Фу, все добре, ну це було так, це було трошечки важко. Але ми свою територію. Що сталося? Так, ми повернулись, друзі, бо виліт стався. Ми захистили, походу, свою територію. Так, ми отримали, все, ми захопили назад. Так, ще один спринт, друзі. Давайте ще один спринт зіграємо. Тоді ми захопимо в слідчій серії. А може подивимось? Давайте зіграємо поки спринт. Не хочу наперед говорити. Може, зараз щось поміняється. Може, це ще буде не остання гонка.
Так. Ну мені, я так поняв, би здалось поставити двигун новий, бо там ж предложили мені двигун новий, я його не поставив.
They won't know what hit 'em, man.
І тепер я щось не дуже можу чувачків доганяти, друзі. Чувачки як дують на педальку. Тихо, тихо, мені трошки важко. Вже трошки важко. Все-таки треба, якщо появляються нові доступні...
Oh, you're smoking, man.
Все добре, все добре. Нові доступні запчастини, треба їх, певно, що зразу ставити, тому що... От знов засранець, дивіться, як вирвався вперед. Але ні, він все добре. Я краще їду по поганій дорозі.
Okay, you're in front. Let's keep it.
Добре, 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 добре. Ай, тихо, я не глянув на мапу, куди нам їхати. На GPS не глянув. Так, що там, ти де? Ти третій? Добре. Тримайся за нього поки. В потрібний момент ти його виробиш. Газку поки. 50% вже пройдено.
He's right on you. He's right on you.
Я бачу. Скидай його. Скидай, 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 скидай. Тихо. Скидай його. Що таке? Не хватає тобі силушки? Треба скоротити. Ох, тут аварія сталася.
You got that guy had no idea.
О! Ти молодець!
Yeah, we got a buddy moving up.
Пам'ятник Невілу. Молодець.
You're there, man. You're there. Bring her in.
Все добре, все добре, чувак, ти красень, все добре. Газюри, і ми перемогли. Оцей був неважкий спринт. Цей спринт був неважкий.
That's about how good we are, man.
Ми зробили це.
Yeah.
Ти отримав приз. Доступ до чого? Фарба, металік. Ну, фарба, це поки нам не горить. Так, ось бачите, про що я говорив? Скорпіони засіхають на нашу територію. Якщо ти не почнеш перегони, то її захист вона не стане суперником. Ні, ми, звичайно, будемо відбивати свою територію. Але треба було поставити мені двигуна. Чому я його не поставив, я не знаю. Так, газюри. Це ще й радар!
Yeah, listen to those engines. We're gonna take them.
Можливо, я за першим разом свою територію не зможу відбити. Поки нітро я не нажимаю, тому що треба тримати його на радарчик. Ось на радарі ми вже нажимаємо.
Yeah, that's it. That's it.
Бачу радар. А тепер газюрки. Газюрки, газюрки, газюрки. Я перший. Невіл, не відставай від мене, друже.
Yeah, knock him off the road.
Все добре. Все добре, все добре, все добре. Я перший по швидкості і другий по таблиці.
He's closing. He's closing in.
О! Невіл, ти перший! Молодець.
Ще тримайся ближче до мене. Ні-ні, я тут не буду його використовувати, він досить непогано їде без вишибальства. <laughs> Хай просто їде. Так.
Heads up, man, behind you.
Я піднявся на перше місце. Добре. Невіл, ти їдь другий, їдь просто за мною. Не треба нікого вишибати. Просто їдь на радарах, ти можеш.
Okay, you're in front. Let's keep it.
О, бачиш, про що я говорю? Ти на радарах можеш їхати і перший, чувак. Тому я хочу, щоб ти нікого не вишибав, а в цій гонці просто летів.
Lots of space, lots of time.
Ох, красиво! Ох, красивий поворот! Ти оцінив? Все одно він перший. <laughs> Ха, він крутий, він крутий.
It's all you, man, all you.
Я поняв, дякую, друже. Хоч я приїду перший, але ти переміг цю гонку. Ставлю тобі вподобаєчку. Також, друзі, не забувайте ставити вподобаєчку цій серії.
Oh, yeah, have they even crossed that finish line yet?
Ми зробили це. Захисник. Прекрасно. Так, ну що, йдемо у сховок. Треба трошечки перепочити. Так, тюнінг стайлінг. Давайте, що там у нас продуктивність. Двигун, вуличний комплект. Трошки ми піднімаємося вже. Так, потужність, крутящий момент. Так, ну, в принципі, мені би здалось трошечки. Ні, давайте я все виберу посередині. Я не буду нічого вибирати другого, тому що і крутячий момент потрібен. І потужність в мене є, мені нагнітач. Низькі оберти, високі оберти. Ну, я тут за високі оберти, мені здається. Так, добре. Що там у нас? А, це то, що я. А, це диски. А, ні-ні-ні, давайте тако, це ми не чіпаємо. Запчастини, кузов ще нема, капотика ще нема. А, оце забірники які знову відкрилися. А, двойні так якби. Ну, я знаю, давайте ці поставимо. Спойлери відкрили знову. Де вони? А де вони? А, ніфіга собі. Вайпер. Ну, давай поставимо вайпера. Так, нові диски ще є. Давайте глянемо, що там по дисках є. Ну, це не дуже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, American Racing Shelby Razor. Ну, Shelby Razor я би поставив. Ну, що скажете? Ну, ти що? Так, стайлінг, що там у нас є вже якісь вінільчики? Повідкривали щось? Ніфіга нема. А колір тонування дорожній просто. Кузову у нас глянцева і вже відкрився у нас металік. А що зміниться? Будемо краще блистіти. Що, друзі, ви кажете? Може трошки освітлити нашу машинку трошки? А, чекайте.
Ну, така ж вона має бути, по ідеї. Чекай, буде ще чорна, що ви скажете? Давайте я поки лишу чорну, ви напишіть коментарі, який хочете колір. Тут я цей колір для вас виберу. Все для вас, як то кажуть. Так, друзі, добренько, на цьому завершимо. Прокачали ми трошки двигун, поміняли колеса, виграли ще дві території, захистили свої території. І в наступній серії, я думаю, пора буде вже захопити повністю територію. Будемо бачити, як нам це все вийде чи ні вже в слідуючій серії. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте!